Серіал «Надприродне» став легендарним проектом про двох братів, які їздять на імпалі та перемагають зло. У цьому відео ви дізнаєтесь дивовижні факти про цей культовий серіал. Поїхали! Спочатку ідея серіалу була іншою. Передбачалося, що головним героєм буде газетний репортер, який розслідує загадкові міські легенди та розповідає про них у своїй колонці. Але потім вирішили зупинитися на сюжеті про двох братів. Головних героїв серіалу було названо на честь героїв роману Джека Керуака під назвою «У дорозі» Села Передайза та Діна Моріарті. Проте авторові ідеї Еріку Кріпке не сподобалося ім'я Сел, і він вирішив замінити його на ім'я Сем. Сем Вінчестер молодший за свого брата Діна на чотири роки, Джаред Падалекі молодший за Дженсена Еклса теж на чотири роки. У другому сезоні в одній із серій Сем і Дін здійснюють екскурсію кіностудією, під час якої гід повідомляє, це декорації містечка, де знімається серіал «Дівчата Гілмор». Якщо пощастить, ми навіть поспілкуємося з акторами. Іронія в тому, що Джаред є одним із акторів «Дівчата Гілмор». Так, Сем завжди був дуже гламурний. До того ж, для зйомок у серіалі йому довелося попрощатися з цією роллю. До речі, в тому серіалі його звали Дін. Джефрі Дін Морган, який зіграв Джона Вінчестера, старший свого екранного сина Дженсена Еклса всього на дванадцять років. У деяких серіях можна побачити географічні та фактичні неточності. Це пов'язано з тим, що дія серіалу відбувається у різних штатах США, тоді як зйомки серіалу відбуваються у Ванкувері, Канада. Однак варто віддати належне творцям, їм вдалося приховати реальне місце зйомки. Часто в серіалі Дін та Сем видаються під чужими іменами. Здебільшого ці імена належать реально існуючим людям чи персонажам фільмів. Наприклад, в епізоді «Мрець у воді» брати представилися як агенти Форд та Хеміл, прізвища Харрісона Форда та Марка Хеміла, акторів кіноепопеї «Зоряні війни». В епізоді «Нічний кошмар» Дін та Сем назвалися батьками Сімонсом та Фрейлі. Обидва прізвища належать гітаристам американського рок-гурту «Кіс». В епізоді «Нічний перевертень» на фальшивих посвідченнях братів написані спеціальні агенти Хан Соло та Джек Райан у Діна. Хан Соло – персонаж «Зоряних війн», а Джек Райан – персонаж, створений письменником Томом Кленсі. Обидві ці ролі у кіно зіграв Харрісон Форд. Спочатку планувалося, що Джона Вінчестера називатимуть Джек, однак знайшлася реальна така людина, і через юридичну тяганину йому замінили ім'я на Джон. Кіану Рівзу було запропоновано зіграти Джона Вінчестера. Братів Діна та Сема Вінчестерів могли зіграти Ештон Кутчер та Джош Хартнет. У першій серії першого сезону Сем, пояснюючи своїй дівчині, чому він має поїхати ненадовго. Він саме каже, батько вирушив на полювання і взяв з собою Джима, Джека та Хосе. Сем перераховує назви алкогольних напоїв – Джим Бім, Джек Деніелс, Хосе Куерво, натякаючи, що батько просто напився. У першій серії першого сезону, коли Діна в поліцейській дільниці запитують, як його звуть, він каже Ньюджент, Тед Ньюджент. Це ім'я американського гітариста, вокаліста, автора пісень та продюсера. Одна з його пісень «Stranglehold» звучить у першій серії другого сезону.
В одній з серій Дженсен Еклс каже Періс Хілтон, що він не бачив фільма «Будинок воскових фігур», на що Джаред здивовано подивився, тому що в цьому фільмі Джаред зіграв роль разом із Періс Хілтон. У вісімнадцятому епізоді другого сезону під назвою «Голлівудський Вавилон» режисер фільму жахів носить ім'я Макджі. Це посилання на виконавчого продюсера серіалу, яким є справжній Макджі. У шостій серії другого сезону брати разом з Джо переглядають інформацію про серійного вбивцю Холмса. Серед фотографій його жертв є фотографія реальної жертви серійного вбивці Джека Потрошителя. Ім'я Кроулі взято на честь окультиста Алістера Кроулі. У другій серії дев'ятого сезону при невдалій спробі Кевіна попасти в Діна з арбалета, Дін називає його Кітніс, посилаючись на головну героїню трилогії «Голодні ігри». На початку десятого сезону Сем Вінчестер носить слінг на правій руці. У сюжеті це пояснюється тим, що Кастіель не зміг прикрити його, і демон зламав Сему руку. У реальному житті це викликано травмою. Спочатку творці серіалу планували знімати лише три сезони, але через його шалену популярність кілька разів продовжували проект. Найуважніші глядачі навіть зможуть помітити, які сезони за планом повинні стати останніми. Але навіть в передостанньому сезоні хотіли поставити фінальну паузу. Тоді б шоу налічувало приблизно триста епізодів. Але на щастя чи не на щастя все ж таки, продовжили серіал ще на сезон. У третьому сезоні «Надприродного» всього шістнадцять серій, тоді як у решті по двадцять два епізоди. Так вийшло через страйк, який влаштували сценаристи. Вони вимагали підвищення зарплат та відмовилися продовжувати роботу. Усі сайти, якими користувалися брати протягом всіх сезонів, були створені спеціально для зйомок. Зараз, до речі, їх можна знайти в інтернеті, але посилання переведуть вас на головну сторінку кіностудії. В одній із серій було показано справжній телефонний номер Діна. На нього можна було навіть зателефонувати і почути записаний на автовідповідач голос актора Дженсена Еклза. Еклза після прослуховування затвердили на роль Сема, але після того, як з проби прийшов Джаред Падалекі, було вирішено віддати йому роль молодшого Вінчестера, а Дженсену дісталася роль Діна. Важко уявити, що він міг зіграти Сема. Творці тоді зателефонували Дженсену і запитали, чи не хоче той зіграти все-таки Діна. І вуаля, тоді ж Джаред отримав роль Сема. До речі, мені завжди здавалося, що Сем старший за Діна. Ну так, чисто на вигляд, Сем більш масивний. вісімнадцята серія п'ятого сезону «Надприродне» стала сотою, ювілейною, і сценаристи залишили в ній відсилання до цієї події. Коли Сем приходить у мотель до Діна, видно, що номер кімнати, де зупиняється мисливець, цифра сто. Сценаристи «Надприродного» хотіли одружити Сема та демона Рубі, але несподівано Джаред Падалекі та Женев'єва Кортес, які виконали ролі цих героїв, справді оголосили про свої заручини. Тому автори серіалу вирішили змінити перебіг подій, інакше, на їхню думку, все було б дуже награно.
Вам, напевно, було цікаво, звідки сценаристи брали тексти для заклинань. Так от, наприклад, прокляття латиною. У багатьох серіях вінчестери читають текст першого розділу записок про Гальську війну Юлія Цезаря. Але обережно не вимовляйте це вслух, а то виженете ненароком якогось демона. Я ж у дитинстві думав, що це реально якесь закляття, і навіть намагався вигнати кілька демонів. Але в серіалі відразу використовували і реальні заклинання. Теоретично, звичайно, взяті вони з текстів одного псалма і романського ритуалу, який заборонили ще в чотирнадцятому столітті. Ім'я наставника та помічника хлопців було обрано не випадково. Стародавнього сценариста, режисера та виконавчого продюсера «Надприродного» звуть Роберт Сінгер. Автор Ерік Кріпке сам розповів цю історію. Він повідомив, що було дві людини, яких він вважав батьками – Роберт Сінгер та Кім Меннерс. Спочатку ім'я персонажа було Бобі Меннерс, але справжній Бобі Меннерс жив у Південній Дакоті. Він змінив його на Бобі Сінгера, щоб уникнути юридичних проблем. Бобі вів хлопчиків через багато сезонів «Надприродного», так само як Роберт Сінгер керував самим шоу. Образ Кастіеля взятий у Джона Константина. Плащ кольору хакі, темний костюм, біла сорочка та краватка стали символами Кастіеля. Автор серіалу Ерік Кріпке використав для стилю персонажа образ Джона Константина, детектива-окультиста з коміксів ді сі Comics. Вибір гардеробу, зрештою, призвів до розбіжностей між фанатами двох серіалів, коли в чотирнадцятому році Костянтин почав транслюватися каналом ен бі сі. Фанати «Надприродного» не могли не помітити подібності між ними, незважаючи на те, що Кріпке ніколи не приховував свого натхнення. Деякі глядачі не знали, що персонаж Константина був першим, тому це викликало невелику війну шанувальників, хоча у двох серіалів було багато спільного. Насправді вони були зовсім різними в рамках самого жанру. Костянтин протримався всього один сезон на ен бі сі. Актор Мет Райан повернувся до ролі, але вже в «Легендах завтрашнього дня», що також транслюється на каналі сі ві. Дженсен Еклс і Джаред Падалекі – відомі жартівники. Через стільки років зв'язок між цими хлопцями очевидний, навіть за лаштунками. У Дженсена Еклса та Джареда довга історія привітання новачків. Усі, хто дивився трансляції з'їздів чи кіноляпи, добре знають про їхні махінації. Михайло Колін, звичайно, улюблена мета Падалекі та Еклса. Шанувальники також знають про відомий розіграш із монетами. Тоді Колінз програв парі Падалекі. Мишко заплатив Джареду гроші монетами, скинувши майже дві тисячі доларів на трейлер Падалекі. Потім Падалекі буквально відплатив за послугу, кинувши монети на суму шістсот доларів у машину Колінза. Дідівщина у цьому шоу як знак честі. Якщо хтось був ініційований, це означає, що він частина команди. Дженсен і Джаред жили до одруження. Падалекі та Еклс – близькі друзі. Вони навіть були сусідами по квартирі перед тим, як зустріли своїх дружин. Хлопці познайомилися ще у дві тисячі п'ятому році і завжди приписували успіх шоу своїй дружбі в реальному житті. У той час, як життя сусідів по кімнаті було для них недовгою, хлопці, очевидно, не збилися з ритму протягом багатьох років. Фанатам приємно знати, що у всьому цьому справді є братня любов.
Серіал мав закінчитися на п'ятому сезоні, ще в далекому дві тисячі десятому році. Багато хто писав, що спочатку шоу планували як п'ятисезонне, однак у реальному світі це виглядало так, що серіали часто закривали і потрібно було б бути готовим до всього, тому шоу просто робили цілих п'ятнадцять років. Творець шоу Ерік Кріпке спроектував сюжетну арку таким чудовим чином, що якби вона справді завершилася тоді, то, мабуть, стала б одним із найкрутіших фіналів, які будь-коли бачив жанр, що виявилося величезним сюрпризом для свого автора. Серіал «Надприродне» продовжували показувати рекордні п'ятнадцять сезонів. Тільки уявіть, яка це частина життя – п'ятнадцять років працювати над одним проектом. До дванадцятого сезону серіал став найрізкішим науково-фантастичним серіалом в історії американського телебачення. Він пережив кілька шоуранерів, кілька президентів мережі. Але правда в тому, що шоу завжди належало фанатам. Коли Колінс отримав роль, він уважно поставився до свого персонажа, зокрема, вибрав для нього низький голос. Пізніше він зізнався, що з тим рішенням йому було дуже важко жити багато років. Він казав: «Я подумав, що маю дати йому справді владний потужний голос, про що я зараз жалкую, бо займаюся цим уже шість років, і безумовно бувають моменти, коли мені доводиться йти додому та пити гарячу воду з лимоном, бо моє горло просто болить». Ідея Міші полягає в тому, щоб відповідати інтенсивності того, як він говорив із силою ангела. Очевидно, істота, яка могла розбивати вікна та підривати телевізори, потребувала потужного голосу. Актор підписався лише на трисерійну арку, але врешті-решт Кастіль полюбився фанатам та бистро перетворився із запрошеної зірки на постійного персонажа серіалу. Незабаром голос поряд із костюмом та плащем став для нього буденністю. Джаред і Дженсен були шаферами на весіллях один одного. Хлопці залишилися настільки близькими, що запросили один одного на весілля, як шафери. Падалекі сказав так у лютому десятого року, а Еклс одружився через кілька місяців, у травні того ж року. Обидва одружилися з акторами серіалу. Джаред зв'язав себе узами з Женев'євою Кортес, яка зіграла Рубі, а Дженсен з Деніл Росс, яка зіграє у тринадцятому сезоні цілительку сестру Джо. Актори навіть почали народжувати дітей приблизно в один і той же час, переважно з різницею на рік, і залишилися поряд один з одним, оскільки їхні сім'ї продовжують рости, вони навіть тусуються разом. Відомо, що вони проводять свята, такі як Різдво та четверте липня, ходять на шопінг та допомагають один одному у дрібницях. Охоронець та водій хлопців з'явився в серіалі. Кліф Костерман, давній охоронець та водій Еклза та Падалекі, який також з'явився у серіалі. Костерман вперше зіграв роль Тайні у другому сезоні в епізоді «Тюремний блюз Фолсом». Це той, де Сем і Дін організовують власний арешт, щоб дослідити в'язницю з привидами за вказівкою старого приятеля Джона Дікона. Перебуваючи всередині, Дін вступає в бійку із ув'язненим на ім'я Тайні, щоб Сем міг втекти. У одинадцятому році він повернувся на екран у французькій помилці у ролі водія Сема та Діна в епізоді, коли вони опинилися на знімальному майданчику телешоу.
Дженсен Еклс чудово співає, начебто мало бути першокласним актором і режисером, адже він зняв шість серій «Надприродного». Дженсен Еклс ще й співає. Мало того, що він виступає з піснями на фан-конвенціях, він також грає з кількома відомими друзями-музикантами. Серіал «Надприродне» народився не за один день і почався не як завжди з пілота. Ідею свого проекту творець серіалу Ерік Кріпке розробляв кілька років, за чутками понад десять з дев'яностих років. Це улюблене творіння Кріпке. Бо, будучи ще дитиною, а потім підлітком, Ерік захоплювався міськими страшилками, а коли представилася можливість відобразити все це на екрані, він негайно скористався шансом, що йому випав. Він спочатку думав над повнометражним фільмом, але потім його погляд все ж таки впав у бік серіалу, хоча фільм я б з радістю подивився. Звичайно, головні персонажі у проєкті Кріпке спочатку виглядали зовсім не так, якими ми звикли їх бачити. За задумом Кріпке це мають бути два журналісти, які б займалися розслідуванням міських легенд, вірніше злочинами, скоєними нестандартним чином, із залученням потойбічних сил. Але телеканал, куди Кріпке відніс свій сценарій, не прийняв цієї ідеї. Тоді Ерік раптом видав їм нову, про двох братів, і несподівано отримав схвалення. Таке справді бувало з початковими сценаріями, та неодноразово. Наприклад, знаменитий доктор Хаус. Перед тим, як стати лікарем, встиг побувати в шкурі вчителя і навіть водопровідника. Те, що брати Вінчестери катаються Сполученими Штатами на крутій тачці, також заслуга Еріка Кріпке. Він справжній шанувальник автомобілів. Коли постало питання, яким авто їздитимуть Дім і Сен, Кріпке підійшов до цього серйозно і довго обирав. Спочатку його вибір зупинився на Ford Mustang шістдесят сьомого року, але один із друзів переконав Кріпке, що слід змінити машину. Вибір тоді ліг на Chevrolet Impala шістдесят сьомого року. Вона краще підходила до Вінчестерів, чорна, досить чоловіча за характером, а в багажник легко поміщається людина чи якийсь демон. Ще одна відмінна риса серіалу «Надприродне» – у ньому виконуються рок-композиції. Цей аспект можна зарахувати на рахунок Кріпке. Рок у серіалі – його нагорода. Він навіть погрожував залишити «Надприродне», якщо йому не дозволять, щоб фоном гриміли гітари та барабани його улюблених рок-гуртів. Деякі композиції він приносив зі своєї великої колекції. У США правила використання музики у кіно та серіалах досить жорсткі. Іноді доводиться сплачувати великі авторські відрахування. Так, вставити в серіал пісні гурту Led Zeppelin виявилось дуже дорого для продюсерів. Але інші рок-гіганти, такі як Bad Company, Rush Boston, ей сі ді сі, Стівен Рей, звучали там неодноразово. Кожна остання серія сезону зазвичай закінчується композицією Carry On My Wayward Son рок-гурту Kansas. Пісня насправді легендарна. Кожного разу, коли я чую цей трек, моє серце завжди повертається у ту атмосферу. Десь, певно, вдруге, коли я переглядав серіал, я почав буквально насолоджуватися вступом останньої серії сезону.
Ще «Надприродне» славиться усілякими посиланнями до великого кіно, акторів та Великодня. Дін Вінчестер іноді з посмішкою відгукується про інший серіал на паранормальну тематику «Секретні матеріали». А тим часом три режисери із «Секретних матеріалів» прийшли працювати над «Надприродним». За словами творця серіалу Еріка Кріпке, шоу збиралися фокусувати на щотижневих монстрах, а брати Вінчестери були лише сполучною ланкою. Але після кількох знятих епізодів режисери помітили особливу гру Падалекі та Еклза між собою. Це відкриття привело до рішення сфокусувати серіал на братах, а лінію з монстрами підлаштувати за лінію розвитку сюжету, запланованого для Вінчестерів. Фани серіалу назвали машину Вінчестерів «Металікар» від назви гурту «Металіка». Під час зйомок використовувалося п'ять чорних «Шевроле Імпала». Із самого початку серіал мав називатися «Неприродним», але потім автори обдумали все з різних боків і зрозуміли, що «Надприродне» привертатиме більше уваги, ніж перша назва. Та й за духом серіалу, погодьтесь, це ближче. Найцікавіше, що знятися в серіалі міг буквально кожен. Проте ви повинні були мати канадський паспорт і, звичайно ж, прибути до Ванкувера, де й знімали серіал. Коли настав час визначатися з місцем походження Вінчестерів, продюсер та сценарист вибрав Лоуренс, штат Канзас. Це містечко близьке до популярного цвинтаря Стал. Саме з цим цвинтарем було пов'язано безліч легенд у серіалі. Після п'ятого сезону продюсер та сценаріст серіалу Ерік Кріпке навіть покинув проект, але дядько так само пообіцяв фанатам, що доглядатиме за проектом і допомагатиме діючим сценаристам. На що фанати у всьому світі розчарувалися, а після п'ятого сезону тональність шоу справді змінилася і поставили все на конвеєр. Однак і після п'ятого сезону було дуже багато кумедних історій. Мало хто знає, але Ерік Кріпке фанат Харрісона Форда і хотів, щоб Вінчестери були Харрісонами. Цікаво, що в четвертому сезоні серіалу «Тайна Смолвіля» одну з головних ролей грав Дженсен Еклс. Він тоді пішов з цього серіалу, щоб грати у «Надприродному». У сценаристів були навіть дуже непогані ідеї щодо цього. У «Надприродному» мав бути епізод про прокляття Супермена. Суть в тому, що будь-який актор, що колись грав Кларка Кента, гине за загадкових і навіть дивних обставин. За сюжетом даного епізоду Вінчестери довідались би, що актор, який грає в «Тайнах Смолвіля», Том Веллінг, наступний на черзі, і брати мають його врятувати. Також Еклс мало не отримав роль Кларка в тому серіалі, адже він був другим на черзі. Четвертий сезон повністю присвятили Кіму Меннерсу. Він був одним із режисерів та продюсерів серіалу. Після початку зйомок цього сезону йому поставили смертельний діагноз. Він так і не зміг закінчити сезон. Наприкінці п'ятнадцятого епізоду йому віддали честь і написали на два фото, що цей сезон присвячений йому.
Цікаво, але в християнських писаннях ім'я Кастіель ніде не фігурує, але є в інших вченнях, наприклад, в Кабалі. Там є персонаж на ім'я Касіель, ну і його ще там називали Кастиїл. За каноном це ангели високого рангу, які не можуть просто так бути людьми, адже їхній витий голос може звести з розуму або й убити. До речі, Кастіль вважається ангелом четверга. Вся справа в тому, що до шостого сезону всі нові серії виходили по четвергах. За сюжетом серіалу було написано тринадцять книг романів, які створили різні автори, цікаво б їх почитати, але вони повторюють сюжет серіалу. У дві тисячі дев'ятому році взялися навіть знімати аніме-серіал про Вінчестерів, малювали їх на японській кіностудії і зняли двадцять дві серії. Джаред Падалекі озвучував Сема на англійській версії, причому всі епізоди, а Дженсен озвучив свого персонажа лише в кількох останніх серіях, що дивно. Багато постійних персонажів у серіалі були задумані спочатку як епізодичні, наприклад, Бобі, який мав з'явитися лише в одній серії. Сюди до нього вписався і Кроулі, без якого важко уявити розвиток у серіалі. Він вважався гостьовим і тимчасовим персонажем всього до десятого сезону, а також Мишко Колінз. Адже актор навіть і мріяти не міг, що так довго буде в основному касті. Марк Пеллегріно спочатку з'являвся як тимчасовий актор, але потім почав регулярно зніматися після дванадцятого сезону. Дуже багато монстрів були взяті з оповідей, окультних книг та місцевих легенд з усього світу, але були й такі, що походять із тонкого пера авторів серіалу. Лікарню Ріверв'ю, яку використовували як психлікарню в першому сезоні, саму будівлю використовували ще не раз в серіалі, як поліцейську ділянку, в'язницю, лікарню та житловий будинок в різних епізодах серіалу. Це все можна помітити, якщо уважно розглядати деталі в серіалі, а найголовніша відмінність – це сходи у цієї будівлі. Кожен кадр, де Сем спить у ліжку, можна розгледіти, що його ноги звисають, адже актор дуже високий. Зйомки часто зупиняли, оскільки Джареду часто дзвонили, і він не хотів прощатися з телефоном ні на хвилину. А актор пояснював це тим, що дуже переймається за близьких, яким може будь-якої миті знадобитися його допомога. В одному з епізодів, коли брати втратили пам'ять, їхні імена Дін Сміт і Сем Весен. Справа в тому, що Сміт і Весен – це марка зброї, як Вінчестер. Брати були завжди одягнені по-особливому, і одяг відігравав важливу роль у цьому серіалі. Так шкіряна куртка Діна знайшла своє власне життя у проєкті. Це було символічно, адже Дін успадкував її від батька, якого він поважав і якому підкорявся. Цю шкіряну куртку перші п'ять сезонів вважали буквально одягом супергероя Діна Вінчестера, але раптово в шостому сезоні куртка зникла, І на це була своя причина. Її буквально вкрали під час фотосесії у Лос-Анджелесі, її стирили під час пересилання одягу команди із Ванкувера. Так само як куртка Діна, капелюх Бобі та імпала є неживими предметами, які полюбилися фанатам. Плащ Кастіеля став не менш важливим аспектом шоу. Плащ Каса також був викрадений під час пограбування, за винятком того, що його можна було легко замінити. Проте за ці роки Кас фактично побачив три зовсім різні плащі. На етапі розробки Діна хотіли зробити курцем, щоб доповнити його образ у шкіряній куртці. Ще він мав бути весь у татухах. Але чи то через маленький бюджет, чи то через ідею, все ж таки від цього відмовилися. Сем народився другого травня. У Еріка Кріпке, автора ідеї та сценариста серіалу, народилася дитина теж другого травня. Продюсер назвав це чистим збігом. Кожен епізод з початку серіалу коштував двісті тисяч доларів, і це разом із зарплатами акторів та всієї знімальної групи. Далі серіал став культовим, і фанатська любов текла рікою. Це означало підвищення зарплати головним зіркам серіалу та покращення якості виробництва. Тому вартість одного епізоду доходила до двох мільйонів доларів. Надприродне хоч і йшло п'ятнадцять років, але жодного разу ніхто не виграв премію Еммі. До речі, якщо ви думаєте, що з першого сезону серіал прям злетів і про нього стали мріяти всі студії, то ви помиляєтесь, адже рейтинги першого сезону були не дуже, і Ерік Кріпке буквально вмовляв босів студії, щоб ті дали шанс серіалу. Десь у першій третині серіалу актори заробляли по-різному: Дженсен сто сімдесят п'ять тисяч доларів, а Джаред сто двадцять п'ять тисяч доларів. Складно сказати, чому так. На думку тільки спадає банальна кількість екранного часу. Але якщо брати сезон в цілому, наприклад, то в кінці набігало приблизно однаково, адже зарплата за кожен епізод могла відрізнятися. Персонаж Белли в серіалі копнув глибше і розбавив загальну атмосферу, адже вона звичайна людина, яка використовує містику заради наживи. До неї такого персонажа не було. Актор, який грає батька Вінчестерів, грає з актрисою, яка втілила Беллу в серіалі «Ходячі мерці». Часто для конспірації, щоб ніхто не зливав сюжет, традиційним другоплановим акторам давали підправлений сценарій. Демониця Рубі мала бути офіціанткою, з якою зустрічатиметься Сем після загибелі брата. У її сценарії ім'я Діна приховали і замінили іншим псевдонімом. Для приховування важливого твісту, де той повертається в сюжет, Мишко Колінз читав на прослуховуваннях репліки демона, адже в той час поява ангелів була ще таємницею. За чутками, Марк Шепард особисто вирішив піти з серіалу, бо не розумів, куди все це рухається. Найкращим сезоном, на думку глядачів, вважається останній епізод у фіналі п'ятого сезону.
У фінальному епізоді п'ятнадцятого сезону планувалося зібрати всіх персонажів, зокрема Джона та Мері Вінчестер, але стався ковід. Кастіель мав стати богом до кінця п'ятого сезону. Це був початковий сюжет Кріпке, але вони відмовилися від нього, оскільки шоу мало тривати після п'ятого сезону, а Мишко був популярний. Хлопці носили обрізані сорочки під куртками, бо потіли на знімальному майданчику. Після п'ятнадцяти сезонів «Надприродне» стало одним із найпопулярніших жанрових шоу на телебаченні та має групу суперфанатів, з якою не може зрівнятися жодний інший серіал. У двадцять другому році вийшов серіал «Вінчестери». Дженсен там з'явився в першому епізоді в ролі Діна, але шоу не набрало рейтингів, тому його прикрили. Оскільки комедія «Їхня стихія», пародія на Харлем Шейк, не була чимось нереальним для хлопців. Через рік після того, як спалахнула вірусна сенсація, «Надприродне» взяло участь у цьому божевіллі. Повідомляється, що Еклс придумав ідею після його відео на Eye of the Tiger. Падалекі спочатку опублікував в Твіттері тизер, змусивши фанатів чекати. Як тільки вони отримали дозвіл Warner Brothers, танцювальна вечірка була доступна для загального огляду. тридцятисекундний кліп починається з того, що Еклс демонструє свої рухи перед імпалою, а Падалекі зосереджений на своєму телефоні. Хлопці стоять у центрі, на перехресті, на вершині пастки диявола. Раптово кадр переходить на команду в костюмах, що оточує їх. І це тотальний надприродний струс, знятий з висоти пташиного польоту. Суперфанати, які дивилися з самого початку, помітили це одразу, як тільки з'явився Чак Шерлі. Чак вперше з'явився у четвертому сезоні, як автор не надто популярної серії книг «Надприродне», яку він написав під псевдонімом Карвер Едлунд. Це комбінація Джеремі Карвера та Бена Едлунда, які обидва є давніми авторами шоу. Шанувальники були в захваті від жарту для своїх назвати автора вигаданої серії книг на честь двох творців реального телесеріалу. Чак мав здатність передбачати події, пов'язані з Діном і Семом Вінчестерами, і як пророк Господа відчував необхідність написати про це навіть після того, як книги перестали публікуватися. Як і справжні автори «Надприродного», він знав усе про Вінчестерів, включаючи їх фінал. Тільки після його повернення в одинадцятому сезоні глядачі довідалися, що Карвер Едлунд був не просто пророком, він був найсвятішим майстром слова з усіх. Що ви ще знаєте про цей легендарний серіал? Та який ваш улюблений епізод? Пишіть в коментарях. Дивіться більше цікавих відео на моєму каналі. Підписуйтесь та побачимось!